Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сімдесят сім. Розв'яжіть рівняння. Переписали умову першого рівняння. І що ми бачимо? У нас перший доданок, другий доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. Добре, пишемо. Х дорівнює десять цілих шість сьомих відняти шість цілих три одинадцятих. Тепер нам треба відняти дві дроби з різними знаменниками. Перший крок треба звести до спільного знаменника. Подумайте, яке число ділиться і на сім, і на одинадцять? Ну, тут зрозуміло, це добуток чисел сім і одинадцять, сімдесят сім. Доповняльні множники одинадцять і сім. Добре. Тепер нам треба відняти десять цілих шістдесят шість сімдесят сьомих мінус шість цілих двадцять одна сімдесят сьома. Все. Тут наше зменшуване готове до віднімання. Бачите, все добре. десять відняти шість – чотири. Знаменник переписали. А в чисельнику треба відняти шістдесят шість мінус двадцять один. Отже, маємо х дорівнює чотири цілих сорок п'ять сімдесят сьомих. Все, це відповідь. І можна записати вже відповідь до першого рівняння чотири цілих сорок п'ять сімдесят сьомих. Друге рівняння. Переписали умову. Маємо зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Запишемо це. Х дорівнює дев'ять цілих п'ять тридцять шостих мінус дві цілих чотири дев'ятих. Спочатку треба звести до спільного знаменника, щоб почати віднімати. Давайте подумаємо. тридцять шість і дев'ять. Який буде майбутній спільний знаменник? Ну, тут зрозуміло, тут тридцять шість. Число, яке ділиться і на тридцять шість, і на дев'ять, так? Тоді доповняльні множники будуть до першого дробу один, а до другого чотири. Перетворимо зараз так, щоб були однакові знаменники. Це буде дев'ять цілих п'ять тридцять шостих мінус дві цілих множимо чотири і на чисельник, і на знаменник. дві цілих шістнадцять тридцять шостих. Тепер нам треба почати віднімання, але наше зменшуване не готове до віднімання. Бачите? Чисельник зменшуваного менше за чисельник від'ємника. Для цього нам треба зменшуване підготувати до віднімання. Я беру чернетку, так, збоку, ви також, і пишемо, що таке дев'ять цілих п'ять тридцять шостих. дев'ять цілих – це вісім додати один, так? Ну і плюс дробова частина п'ять тридцять шостих. Далі пишемо вісім цілих, а замість одиниці ми пишемо тридцять шість тридцять шостих. Бо нам так вигідно, так як знаменник у нас тридцять шість. І плюс п'ять тридцять шостих. Тепер треба записати так. вісім цілих, знаменник залишити без зміни, тридцять шість, а чисельники треба додати. тридцять шість плюс п'ять буде сорок один. І тепер я вже можу віднімати. Ми пишемо х дорівнює, а замість дев'ять цілих п'ять тридцять шостих я запишу вісім цілих сорок одна тридцять шоста. Пишемо вісім цілих сорок одна тридцять шоста мінус дві цілих шістнадцять тридцять шостих. А от тепер ми можемо віднімати наше зменшуване готове до віднімання. Отже, х дорівнює. Віднімаємо спочатку цілі частини. вісім відняти два буде шість. Записали шість. Дробова рисочка. В знаменник залишаємо без зміни тридцять шість. А в чисельнику треба відняти сорок один мінус шістнадцять. Це буде двадцять п'ять. Отже, корінь рівняння х дорівнює шість цілих двадцять п'ять тридцять шостих. Наостанок, третє рівняння, переписали умову. Маємо зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати від'ємник та різницю. Пишемо х дорівнює.
п'ять цілих сімнадцять шістдесятих додати сім цілих дев'ять двадцятих. Бачимо, що у нас різні знаменники. Треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на шістдесят, і на двадцять? Давайте подумаємо. Тут одразу видно, що це буде число шістдесят. шістдесят ділиться і на шістдесят, і на двадцять. Це найменше число. Тоді доповняльний множник один та три. Тепер треба домножити доповняльний множник на чисельник і знаменник дробової частини. Маємо п'ять цілих сімнадцять шістдесятих плюс сім цілих двадцять сім шістдесятих. Далі. Треба додати цілу частину і дробову. п'ять додати сім буде дванадцять. Записали дванадцять. І тепер треба додати дробові частини. шістдесят знаменник переписали без зміни, а чисельники треба додати. сімнадцять додати двадцять сім буде сорок чотири. І вам здається, що ви вже знайшли корінь рівняння, так? І думаєте, що можна записати відповідь. Але ні, треба скоротити дробову частину. Дивіться, сорок чотири і шістдесят можна поділити на чотири, скоротити на чотири. І маємо тепер корінь рівняння, вже відповідь дванадцять цілих і одинадцять п'ятнадцятих. Все. Записали відповідь. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!